Радий вітати вас, друзі, з батьківщини ідеолога української державної самостійності Миколи Міхновського. Доля сьогодні мене закинула сюди. Сподіваюся, що тридцять першого березня в Києві на заході вшанування нашого великого провідника ми зможемо зустрітися у Києво-Могилянській академії в культурно-мистецькому центрі о вісімнадцятій годині за адресою вулиця Іллінська, дев'ять. Будуть виступати видатні наші історики, звичайно, вестиме захід Роман Коваль. Побачите також мого побратима Юрія Левченка і загалом дуже хороших наших українських митців, серед яких матиму честь бути і я. Щиро ваш Сергій Василюк. До зустрічі на сто п'ятдесятій річниці від народження Миколи Міхновського. Слава Україні!